Зимує в берлозі, поруч із ведмедем. Досвідчені мисливці, які випадково провалювалися взимку в барліг, стверджували, що біля клишоногого, майже в його обіймах, бачили мізерного, зморщеного діда. Той солодко хропів, його ліве вухо смішно смикалося, а з носа стирчала довга бурулька. Існує повір'я, якщо смикнути за бурульку, вона вмить розсиплеться золотими грішми. Визбирувати всі гроші до копійки не варто. Від галасу та холоду ви ж бо пробили діру в берлозі, ведмідь може прокинутися. Тоді не гайте часу і збирайтеся якнайдалі. Пам'ятайте, озиратися не можна, бо якщо ви це зробите, то золото у ваших кишенях обернеться на лісовикові шмарклі.